Для мітки маток я використовував різні засоби. Ось це одні із таких самих, самих популярних. Це ось така сіточка, маточка на рамки прижимається нею і ставиться міточка. І ось така штука. Маточка ловиться сюди, потім ось так поролоновим диском піджимається і ставиться мітка. Але йде час, і я вже набрався сміливості, маток беру з рамки рукою, в руці взяв, помітив, крило обрізав і пустив назад на рамку. Це для молодих початківців, які бояться маток брати руками. Поначалу, перші рази, коли я перестав, ну, почав відходити від ось цих приспособ, було таке, що й задавив матку, і, ну, різні випадки бували. І матка десь злетіла, полетіла. Навіть звідси, бувало, випускав, матка злітала і улітала. Потім лишав відкритий вулик, щоб вона повернулася назад. Ось такі інструменти.